Бере участь виконавчий комітет Кролевецької міської ради на чолі з міським головою Олександром Бобровицьким. Виконавчий комітет Кролевецької міської ради створений в дев'яносто сьомому році. Налічує сімнадцять працівників апарату виконавчого комітету та вісім працівників централізованої бухгалтерії. За дві тисячі шістнадцятий рік, відповідно до закону України про декомунізацію, проведено відповідність назви вулиць, провулків, парку, арки міста Кролевець. Всього перейменовано шістдесят шість об'єктів. З міського бюджету для мешканців міста виділені кошти у сумі сто сімдесят тисяч гривень та створено Wi-Fi сквер. В апараті виконавчого комітету Кролевецької міської ради створено відділ з питань державної реєстрації та орган реєстрації апарату виконавчого комітету запроваджені сприятливі умови для отримання правової допомоги громадян. Встановлені камери спостереження по місту. Проводиться постійний моніторинг роботи комунальних служб через джі пі ар ес-навігатори. Проведена інвентаризація системи вуличного освітлення в місті та реконструкція ліній по освітленню міста. Встановлені банери з метою соціального та патріотичного виховання громадян. Створено історичний куточок садиба Лукаша. За весь час існування міста Кролевець виділені кошти з міського бюджету на проведення археологічних розкопок на місці Кролевецької фортеці. Організований та проведений всеукраїнський фестиваль «Пісні, народжені в АТО». Рішенням виконавчого комітету Кролевецької міської ради створений сквер на честь учасників АТО. Постійно проводиться робота по наповненню міського бюджету, вирішення земельних питань та оренди нерухомого майна. Приведена в належний санітарний стан та отримала свій новий привабливий вигляд зона відпочинку Козинського ставку. Наразі триває робота по створенню об'єднаної територіальної громади міста Кролевець. Вас вітають гоголівські герої Солоха, Дяк, Оксана з Вакулою, парубки та кролевецькі дівчата.
Та щось він таке дивиться на тротуар.
Дорогі друзі, вас вітає народний аматорський вокальний ансамбль «Берегиня» районного будинку культури, керівник Олександр Бобрик. Колектив постійний учасник районних та обласних культурно-мистецьких заходів. Українська пісня, наче поклик долі, натхнення наше, дум стрімких політ. Йдемо ми з нею по життєвім полі, не зрадим їй до скону своїх літ. І сьогодні Берегиня співатиме для вас і в шалаш на гостини запрошує.
Вітаємо Реутинську територіальну громаду. Сільську громаду очолює Євтушенко Володимир Миколайович. Колись цим селом протікала бурхлива річка Ревка. Річка давно зникла, але залишила назву селу Реутинці. Село живе бурхливим життям, славу селу приносять його люди, щирі і працьовиті. На території громади функціонують дошкільний навчальний заклад «Берізка», фельдшерсько-акушерський пункт, сільська бібліотека та сільський будинок культури, пожежна охорона, відділення поштового зв'язку. Славу селу приносить народний аматорський фольклорний колектив «Реутинчанка», керівник Галина Гуріна. Минулого року колектив відсвяткував тридцятип'ятиріччя з часу створення. Кролевець, одному з найстаровинніших центрів декоративно-прикладного мистецтва, традиційний промисел художнього ткацтва існує майже три століття. Майстри комунального підприємства «Кролевецькі рушники» старанно зберігають і розвивають кращі традиції українського народу. Підприємство виготовляє ручні ткані вироби на замовлення. Це рушники весільні, сувенірні, скатертини з серветками, вишиванки, фартухи та багато сучасних виробів, сумок, краваток, зумпелів та інше. Замовлення приймаються за адресою Європейська, п'ятнадцять. В святковій ході беруть участь заклади освіти нашого міста. Ми вітаємо всю освітянську сім'ю. Школи нашого міста виховали не одну плеяду видатних людей, які своєю працею звеличують славу України. Незаперечним є той факт, що якісна освіта – це основа успішного розвитку науки, економіки і культури держави. В день чудовий, коли на порозі весна і тепло щедро стукає в хати, наша дружна, міцна освітянська сім'я вас спішить від душі привітати. Ми дошкілля, дитячі дзвінкі голоси, бо дитинство – народження мрії. Ми – це творчість, це кроки дітей до краси, бо дошкіллі реальні стають всі надії. Ми – це школа, це гордість країни, ваш світ. Ми плекаємо щасливе майбутнє, щоби ваших дітей визнавав цілий світ, а їх доля була незабутня. Вітаємо школи, дошкільні навчальні заклади, позашкільні навчальні заклади нашого міста. Це ті люди, які виховують наших дітей.
Садики, школи. Так вони пройдуть, і більш нікого нема.
Понятно. Та ні, ну ще там.
Складається враження, що всі школи нашого міста вийшли на святкову площу повним складом. Зі святом вас, дорогі освітяни! Нехай весь рік буде для вас прихідний і щасливий. А на марші Кролевецька дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп». Вона була зареєстрована тринадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року як комунальне підприємство Кролевецької міської ради. В школі займаються сто дев'яносто шість учнів. Працює вісім тренерів з таких видів спорту, як легка атлетика, лижні гонки, боротьба дзюдо, настільний теніс, радіоспорт. За свою історію в ДЮСШ було виховано чимало спортсменів високого рівня. Міське комунальне підприємство «Здоров'я» створене в дві тисячі другому році для організації та проведення ефективної спортивно-оздоровчої діяльності відповідно до потреб жителів міста Кролевець. Предметом діяльності є експлуатація спортивних споруд, організація та проведення спортивних занять, діяльність у сфері відпочинку та розваг. Очолює колектив Жабко Анатолій Романович. Державний професійно-технічний навчальний заклад Реутинський професійний аграрний ліцей знаходиться на території села Реутинці. Очолює заклад Чечель Валерій Вікторович. Навчальний заклад веде підготовку за професіями: тракторист, машиніст сільськогосподарського, лісогосподарського виробництва, категорія А один, А два, водій автотранспортних засобів, муляр, лицювальник плиточників, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, Кухар-кондитер, водій мототранспортних засобів. Мальовничі куточки мікрорайону Подолове знають всі кролевчани. І зараз на марші учасники художньої самодіяльності Подолівського міського клубу. Там і ліс зелений, і луг широкий, і водиця в ставочку прозора. А людей, які там живуть, називають подолянами. Щирі, привітні, роботящі. І все у них до ладу. Пригостити вміють, і пісню заспівають, та так дзвінко, що все подоловички. На площу підходить Грущанська громада. Село Грузьке – це край працьовитих людей, які вміють обробляти землю, ростити дітей, співати пісні, своєю працею примножувати добробут села. Це хлібороби, вчителі, медики, люди різних професій, що всією душею віддані своєю селу. Вітаємо Грущанську громаду на чолі з головою Вихрицьким Павлом Петровичем. Кролевецький комбінат хлібопродуктів. Всі українські газдині цінують якісне кролевецьке борошно. З нього випікаються золотаві короваї, пухкі пиріжки, тістечка, смачні вареники, млинці і млинчики. Кролевецький комбінат хлібопродуктів – одне з найбільших зернопереробних підприємств України. Вже тридцять років безсумнівний лідер на ринку високоякісного, екологічно чистого борошна. На підприємстві працюють двісті п'ятдесят чотири кваліфікованих працівника. Завдяки професіоналізму колективу комбінат хлібопродуктів практично працює на повну потужність, технічно переозброїться та динамічно розвивається. Комунальне підприємство «Кролевець-Водоканал». Це підприємство є основним надавачем послуг централізованого водопостачання та водовідведення по місту Кролевець. Створене першого вересня дві тисячі п'ятого року.
Там вони коня забавлять його.
На балансі підприємства рахується два водозабори, на яких працює п'ять артезіанських свердловин.
Понасідали стільки, що до душмана.
Протяжність водопровідних мереж по місту більше двохсот кілометрів. Кожен день добувається та подається в місто на потреби споживачів більше двох тисяч кубічних метрів води. Для надання послуг з водовідведення на підприємстві задіяні п'ять каналізаційних станцій та очисні споруди. На підприємстві працює сімдесят чотири кваліфікованих, досвідчених працівників, більшість з яких працює більше понад двадцять років за професіями, які специфічні лише для цієї галузі.
Щось я начальника не бачу за кабінетом.
Колектив підприємства прикладає всі зусилля для забезпечення мешканців міста цілодобовою подачею якісної води. Бо, як кажуть в народі, без води і ні туди, і ні сюди. Будь-якої пори року всі без неї ані кроку. Мова йде про ремдільконтору. Зранку там ревуть мотори, їде техніка по місту, щоб було у ньому чисто. Містом йдуть робітники, вигрібають смітники, і вивозять гілок море, і сапують квітів море. Якщо солодко всім спиться, сніг вже чистить ремдільниця. Прибирає площу, парки, як святкуєм біля арки. І сьогодні, як годиться, всіх вітає ремдільниця. Чи то ремдільниця не так почистила дороги, чи то вже в нас дуже багато глядачів, у нас утворився затор. Глядачі не хочуть пропускати учасників ходи. Дорогі глядачі, у вас є унікальний шанс сфотографуватися з театралізованими персонажами, з учасниками нашої святкової ходи. Бо свято лише розпочинається і все ще попереду. Вітаємо вас на святі зустрічі весни і проводів зими на Кролевецькій Масляній.